Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Тривога в Києві та Київській області. Є ракетна небезпека. Про це пишуть моніторингові телеграм-канали. І так само є інформація про те, що горить телевежа в Курській області. Про це повідомляють їхні місцеві телеграм-канали. Нібито дрони атакували телевежу в місті Суджа. Це уся інформація, яка є на даний момент, тому почекаємо, що куди воно далі розгориться. Будемо дуже цього чекати. Ну а наразі з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Бачимо, чуєте ви, повітряна тривога в мене в телефоні. Знову ж таки, нагадаю усім, що, будь ласка, перебувайте в безпеці, не ігноруйте тривогу. Ми бачили і пам'ятаємо, як зовсім нещодавно Росія обстріляла Київ і продовжує обстрілювати інші регіони України. Тому, будь ласка, бережіть себе. І, власне, про обстріли, пане Олександре, я з вами б хотіла і поговорити. З'явилася інформація, принаймні російське міністерство оборони показало відео, як їхній Су-34 завдає удар планувальною бомбою ФАБ-3000. Ця бомба важить 3 тонни, і на відео російський льотчик хвалиться, що складно навіть уявити ціль, яку ця бомба не вразить. От наразі у нас я принаймні не бачила, щоб наше Міністерство оборони коментувало це, але ми побачили це відео. Як ви вважаєте, чи це постанова, чи це залякування, чи що це може бути?
Ну, в будь-яких атаках такого типу використовуються фактори, звичайно, пропагандистські, інформаційно-психологічні. Росія зараз використовує їх дуже багато, саме тому вони, до речі, і частіше стали запускати розвідувальні дрони. Це те, що вони коригують, там вогонь, розвідку проводять, це другорядна річ. Першочергово це те, що вони хочуть зафільмувати ту чи іншу атаку, те чи інше влучання, ту чи іншу свою дію і своїх військових. Ну і відповідно, щоб потім це розмістити, там, скажімо так, підбадьорювати своїх і давати своїм пропагандистам і своєму населенню, хто підтримує цю агресивну війну, таку, знаєте, можливість позлорадствувати і позловтішатися тим, як вони воюють, ну і з метою спроб деморалізації безпосередньо нас. Що стосується ФАБ-3000, це зараз другий випадок, який Росія показує принаймні. Один випадок був кілька тижнів тому, якраз на Харківщині, те, що ворог демонстрував, а там відео, певні запис, якраз говорячи про те, що це саме ФАБ-3000. Тобто, ну, от, власне кажучи, Власне кажучи, ось такі дії. Насправді вона має вибухівки десь до 1500 кілограмів, це доволі таки потужно. Сама вага бомби ще додається, сама її вся частина. І відповідно, звичайно, що ми розуміємо, що навіть без вибуху, ну фактично можна сказати, що навіть сама сила цієї бомби, яка може впасти, вона доволі таки руйнівна. Частих випадків і таких на постійній основі, про що можна було би говорити, їх немає на сьогоднішній день, те, щоб ворог це застосовував. Можливі поодинокі випадки вони могли би бути. Підкреслюю, могли би бути, тому що офіційно українська сторона поки що не говорила про це. Ну, тому, власне кажучи, ну, ось така ситуація. Те, що ворог постійно працює над удосконаленням своїх бомб, є таке. Є такий фактор, вони працюють, вони будуть працювати, ми це так само розуміємо. До речі, буквально цього тижня у виданні Aviation Week американському з'явилась цікава інформація про те, що Сполучені Штати розмістили фактично замовлення і фінансують виробництво однієї з компаній кориговану авіабомбу, яка має дальність на 493 кілометри. Це дуже цікаво, тому що це фактично поєднання ракети і бомби, як вони зазначають розробники, і в цьому вона відрізняється від ракет, тому що вона буде мати більшу бойову частину і дальність 493 кілометри. Це дуже цікавий момент, тому що або розробники і виконавці знають наперед про те, що все ж таки Сполучені Штати рано чи пізно, але дозволять Україні наносити удари більше вглиб території Росії, особливо коли ми отримуємо літаки.
Угу.
Ну і плюс це доволі таки потужно, відстань доволі таки серйозна. Тому це цікаво.
Це справді, пане Олександре, цікаво.
Ну,
Я от в цьому напрямку також хотіла запитати. От росіяни показують таке відео, як вони бомблять Україну. Ну, це справді вони ще й використовують як елемент пропаганди, так, щоб заохотити своїх людей, ну, знову ж таки, не людей, росіян, щоб заохотити росіян іти воювати і щоб показати хоча б якусь перемогу, та, ну, тому що перемога не так сталася, як вони б собі хотіли. Але у мене виникає питання, а чи ми можемо зараз відповісти, от говорячи про те, що розробляють авіабомбу, ось цю ракету, що розробляють Сполучені Штати, та це ракета, яка поєднана з бомбою дальністю 493 кілометри. А зараз чим ми можемо відповісти і що у нас є в наявності з тих ракет, з тої зброї, яку нам надають партнери, знову ж таки, враховуючи, що, наприклад, Великобританія сказала: ні, не стріляйте нашими ракетами по Росії.
Ну, справа в тому, що у нас на сьогоднішній день є не так багато можливостей, але ми їх всі застосовуємо.
Угу.
У нас є, по-перше, дрони, які летять вглиб території Росії і проводять ось ці удари, так звані діпстрайки, ми бачимо це все. І я думаю, що це буде тільки збільшуватися і масштабуватися. Шанси для цього є, і вони доволі таки хороші, тому що виробництво у нас нарощується, конкуренція між виробниками так само збільшується, тому шанси доволі хороші це масштабувати. Друге, це наша ракета «Нептун», яка модернізується на дальність до 1000 кілометрів станом на сьогодні, і яка так само, я думаю, буде давати можливість збільшувати наші спроможності по нанесенню ударів по території ворога. Поки що це все, що ми можемо застосовувати по західній зброї, поки що немає, на жаль, остаточного безповоротного рішення, про те, щоб ми її застосовували там атакамси чи інші види озброєнь, які можуть летіти на 300 кілометрів і більше. Але я не виключаю, що це рішення може бути скасоване в майбутньому. Одначе нам треба розуміти, що для нас все ж таки розробка і отримання власної програми і власних ракет неядерного стримування, тобто власних і балістичних, і крилатих ракет, це дуже важливе завдання. Нам вони потрібні, по крилатих ракетах у нас є прогрес, але я сподіваюся, що будуть і по балістичних, по тому ж Сапсану чи Грому-2 в експортному варіанті. Тому що, як би там не було, поки ми чекаємо, поки наші партнери дадуть нам право, нам треба так само, як би там не було, знаходити внутрішній ресурс, більше фінансувати і розробляти наші ракети до, скажімо так, до того, щоб вони діяли спільно з дронами, і ефект від цих атак, він може бути ще більшим.
Угу. Ну, власне, тут, коли ми говоримо про власне вироблення зброї, ми можемо і згадати і про те, що з Польщею підписаний документ, де ми говоримо про спільні заводи, які будуть виробляти зброю, а зараз про те, що ми атакуємо ще й дронами. Справді, ну, мені здається, кожен день або в середньому раз на 2 дні щось вибухає на Росії внаслідок прильоту туди наших добрих дронів. І ось в ніч на 13 липня там було атаковано нафтобазу в Цимлянському районі Ростовської області, і стало відомо, що її підпалили безпілотники Служби безпеки України. Там місцеві почули вибух, після того розпочалася сильна пожежа. Ми бачимо, що ми, незважаючи на попередження від наших партнерів, що, мовляв, не треба бити по Росії, давайте не бити по нафтобазам, ми все рівно продовжуємо це робити, ні на що не зважаючи. Це означає, що у нас все ж таки є ресурс, і наші партнери дозволяють нам його використовувати лише тому, що це наші дрони.
Ну, справа в тому, що у наших партнерів було застереження тільки по нафтопереробних заводах, і то, в принципі, в подальшому ніхто на цьому не наполягав. А по нафтобазах немає жодного застереження. Тобто це різні цілі. Абсолютно нафтобаза – це база, де просто зберігаються нафтопродукти, які вже потім кудись транспортуються, або, відповідно, там для цивільних потреб, або для військових. А нафтопереробні заводи – це безпосередньо те, що переробляє нафти, по ним теж будуть відпрацьовуватися, наноситись удари. В принципі, на сьогоднішній день сказати, що наші партнери взагалі виступають проти, аби ми власною зброєю діяли, то, в принципі, ні. Більше того, я вам хочу нагадати, що нещодавно New York Times вийшла з публікацією про стан справ на полі бою в Україні, про перспективи, куди це все йде, чого очікувати. І вони пишуть в цій же статті про те, що американські радники, мовляв, радили Україні зосередитися на обороні безпосередньо на полі бою і на нанесенні ударів вглиб російської території по їхніх військових об'єктах. Тобто, в принципі, я думаю, що це є така стратегія, і вона буде продовжувати реалізовуватися. Просто все залежить, вибір цілей залежить від того, що, коли і як в конкретний момент прикрито. Бо буває так, що ворог віддає пріоритети і закриває свої аеродроми, і, відповідно, десь в цей момент вони мають слабину, десь в цей момент вони мають відкритий простір, відкриті об'єкти, по яких просто потрібно наносити удари, що наші сили і роблять. Десь вони так само вимушені переміщувати свої комплекси до окупованого Криму чи на окуповані території України, бо їм просто не вистачає, тому що наші сили знищують їх там. І тому, в принципі, ось те, що зараз відбувається, мені дуже подобається з точки зору атак наших безпілотників. Складається дуже хороша позитивна тенденція. Я думаю, що ми виходимо якраз на ту частоту атак і інтенсивність атак, яка потрібна. Тобто щоденно. Щоденно, щоб для нас це ставало хорошими, буденними, але хорошими позитивними новинами. Головне, щоб щоденними. І на ці показники зараз наші сили поступово виходять.
Ну і я тут хочу звернутися до усіх тих, хто нас дивиться в Ютубі чи чує десь на хвилях FM, то тут треба пам'ятати, що це також залежить і від кожного нас, ці хороші новини, тому нагадую, що не буває маленьких чи неважливих донатів, обов'язково допомагайте силам оборони України, тому що їм зараз найважче приходиться для того, щоб ми чули один одного, вони дуже часто кладуть за це своє життя. Я б хотіла ще поговорити про те, що відбувається на фронті, і про те, що може бути. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов каже і впевнений в тому, що в найближчі місяці Росія спробує атакувати територію України з півночі. І, щоправда, він не уточнив, йдеться про Сумський чи Чернігівський напрямок. Що ви про це можете сказати, пане Олександре?
Ну, можу сказати, що справа в тому, що якщо ми подивимося на напрямки, нам відомі Білгородська, Курська область як мінімум, тобто кордони з Харківщиною і Сумщиною, то час від часу там активність ворога, вона то збільшується, то зменшується. Ви згадували про те, що в Суджі, в Курській області, палає телевишка. Так от Суджа – це якраз поруч з кордоном державним українським населений пункт в Курській області, де Росія формувала напередодні, раніше ще, коли вони там намагалися атакувати Харківщину і починали атакувати Харківщину, там Росія формувала свої війська і перекидала туди, і звідти, ну, загрожувала Сумщині. Тобто були ризики того, що ворог буде атакувати і Сумщину, зокрема, звідти. Така інформація була. Так само вони час від часу присутні в Брянській області, переміщуються вздовж кордону, діють їхні диверсійно-розвідувальні групи. А час від часу вони обстрілюють територію України своєю артилерією. І які є ризики станом на зараз? Станом на зараз є ризики атак з півночі, вони присутні з північного сходу, це Курська, Брянська області. Ну, Білгородська, зрозуміло, там ідуть бої на Харківщині. Мета цих атак наступна. Мета цих атак – просто зайти так, як вони зайшли на Харківщині, і спробувати просуватися ну, скажімо так, вглиб української території настільки, наскільки зможуть. Якщо не вдається, то тоді реалізується план Б. План Б полягає в тому, що потрібно закріпитися на тих рубежах, які їм вдасться взяти і утримати, і просто на цих рубежах стояти, створюючи так звану санітарну зону, як вони це називали, як там Путін про це говорив. Яка мета цього може бути? Мета, якщо не вдається прориватися, просто розтягувати нашу лінію оборони вздовж фронту, створюючи нам проблеми і перешкоди. Ми тим самим вимушені так само передислоковувати наші війська, а застосовувати велику кількість, ми розуміємо, БК, снарядів там, для того, щоб не застосовувати їх на Сході, наприклад. Але в той же час, чому ворог це може інтенсифікувати от нас протягом наступних кількох тижнів, як попереджає пан Буданов? Тому що це може бути їхнім планом на випадок, якщо їм не вдається просуватися на фронті, тоді їм треба розтягти нашу лінію для того, щоб ми не могли перехопити ініціативу, коли ворог виснажиться або коли в нього почнуться системні проблеми і вони не зможуть далі наступати. От щоб ми не перехопили ініціативу, щоб ми не були в силах контратакувати, особливо там, де ми можемо зробити їм дуже боляче. Ну от саме для цього ворог і скажімо так, намагається або буде намагатися проводити певні дії на півночі, на північному сході.
Угу.
Но це не такі великі там, скажімо, дії, як були у 2022 році з танковими колонами і так далі. Танків не так багато зараз, принаймні наразі. Ну і по-друге, їх же просто переб'ють, ці танки. А от вони хочуть діяти мобільними групами, як вони вважають, досить швидкими, пішими групами, піхота або швидкий транспорт, там навіть вплоть до того, що це баги, мотоцикли і так далі, як вони зараз діють на Покровському напрямку, для того, щоб забезпечити швидкість і прикриття, особливо там, де вони розуміють, що можна використати лісові насадження, дерева, ну тобто те, що зеленкою називається.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, а от, власне, Інститут вивчення війни також пише про зміни на фронті, і він пише про те, що зараз українські війська намагаються перехопити тактичну ініціативу і проводять обмежені контратаки на окремих ділянках фронту. І, звичайно, що все буде залежати від надходження, в тому числі і західної допомоги. І ви от говорите про те, що росіяни намагаються нам так само створювати певні системні проблеми, та щоб десь нас відтягти, щоб десь нас виснажити, щоб ми не встигли десь перехопити ініціативу. От на якому напрямку зараз росіяни хочуть створити ось цю системну проблему, ось виснажити максимально? Де вони найбільше тиснуть?
Ну, справа в тому, ну тут, розумієте, тут треба розділити, тому що справа в тому, що тиснуть найбільше на Донеччині, це в першу чергу Покровський напрямок і напрямок Краматорський, це відомо. І цей напрямок, він фактично є пріоритетним для ворога в його наступальних діях, а саме Покровський напрямок. Це зрозуміло, і там вони найбільше зараз тиснуть. Вони вважають, що там вони мали успіх найбільший в районі Авдіївки і в довколишніх селах, значить, там потрібно продовжувати.
Угу.
Але якщо ми говоримо з точки зору того, що на що ворог розраховує, я думаю, що вони розраховують на те, щоб зуміти ще просунутися на Донеччині настільки, наскільки зможуть. Не знаю, чи вони усвідомлюють, що зараз їм не досягти оперативних або тим більше оперативно-стратегічних успіхів, що з цим будуть складнощі, і це очевидно. Але те, що можуть мати певні тактичні успіхи, зокрема на Покровському напрямку, ну, такі ризики, вони для нас присутні. Це є. В той же час, от дивіться, правильно Інститут вивчення війни в цій ситуації пише, наші сили проводять локальні контратаки. Що треба робити, що думає ворог, як він хоче боротися з цими локальними контратаками, створювати для нас джерела напруги, джерела, звідки вони будуть тиснути, розтягувати нашу лінію оборони і не давати нам концентровано проводити контратаки, не давати нам формувати і тримати наші резерви для того, щоб як тільки у нас виникла би нагода, як тільки ворог би десь помилився або в нас з'явився момент, ми контратакували.
Тому, власне кажучи, якщо ми говоримо глобально, то ворог намагається просто розтягти нашу лінію, щоб ми не концентрувались, не контратакували, а концентровано, бо ці атаки для них можуть бути ще болючішими. Ну, це враховує наше командування.
Угу.
Абсолютно. І ви бачите, що вони вже раз спробували на Харківщині, хотіли скувати велике наше угрупування. Але ж і ворога нашим силам вдалося скувати, тому що і російські війська перекидалися з Донеччини так само на Харківщину. Тому ми розуміємо, що це означає і як цьому протидіяти.
Угу. Ну, от, пане Олександре, ми вчора говорили з Євгеном Диким так само про ситуацію на Харківщині, і він каже, що і коли ми згадували оці втрати росіян, то від нього звучала ще й така теза, що, мовляв, через такі втрати, звичайно, мобілізація в Росії на Росії не припиняється, і от туди, на Харківщину, послала саме ось цих молодих зелених, які навіть учебку, можливо, не всі пройшли, і це теж такий важливий фактор в тому, що ми їх відбиваємо. Пане Олександре, не можу вас не запитати. Подія дня сьогодні, та, можливо, навіть, ну, не знаю, року, замах на Трампа. Ми сьогодні багато про це говоримо, чимало приділяємо цьому питанню часу і обговорюємо, як це вплине на його подальшу політичну кар'єру, як це вплине на зростання його рейтингів або навпаки. Я вас запитаю, як ви вважаєте, чи якось це вплине на постачання зброї Україні? Можливо, він на цьому фоні, йому вигідно буде робити якісь заяви або ж навпаки?
Та ні, це на постачання нам не вплине. У нас ситуація стабільна, пакети допомоги виділяються, вони проголосовані, кошти є за різними механізмами і PDA, так званими, тобто негайно із запасів США нам виділити, і ми отримаємо допомогу. І так само на те, щоб профінансувати укладення контрактів на середньострокову перспективу для України. Це все є. Тобто на це все передбачено, і воно працює, воно рухається так, як воно має рухатись. Звичайно, хотілося б, щоб це тільки це постачання йшло швидше, бо з цим, на жаль, є проблеми. А так все нормально. Що стосується загалом, ну, подивимося, це може вплинути на його виборчу кампанію, тому що його можуть обмежити в певних виступах зараз, акціях і так далі. Те, що його будуть посилено охороняти, це факт. Те, що це мобілізує прихильників Трампа, я думаю, теж. Важливо провести розслідування, щоб зрозуміти, чи це діє якась організація, яка могла бути, ну, скажімо так, залучена зовні, там, чи Китай, чи Росія, чи будь-хто, хто просто зацікавлений не в тому, щоб не тільки щоб Трампа вбити, а щоб взагалі спричинити системну кризу в Сполучених Штатах, особливо поєднану з виборами. Це складні вибори, дуже багато протиріч серед таборів демократів, республіканців, це все відомо, і щоб поглибити її. Ось тут дуже важливо з'ясувати і розібратися там в Америці слідство, але, ну, те, що Трамп, скоріш за все, буде продовжувати кампанію, це очевидно, і використає максимально це в своїх інтересах. Те, що він настільки неугодний, що його хочуть вбити, і так далі. Ну, це так. Головне, як він це буде повертати. Тобто, чи це буде повертатися, як, знаєте, натяки на те, що це політичні опоненти його хотіли і намагаються його збити з гонки то судовими рішеннями, то замахами. Це не дуже добре, тому що це буде поглиблювати кризу і все більше Сполучені Штати точно будуть у внутрішньому процесі. Чи це все ж таки буде використовуватись, можливо, все залежить зараз від слідства, яку воно оцінку дасть, хто за цим може стояти.
Угу. Ну, от, власне, ось цей внутрішній процес, він, мені здається, також може перешкодити тому, як швидко до нас буде потрапляти зброя на наш фронт.
Ні, у нас, дивіться, у нас це не стосується, тому що це речі, які зараз не потребують рішення Трампа чи республіканців.
Угу.
Є рішення, є фонд, гроші виділені, президент Сполучених Штатів їх буде розподіляти, вони будуть надходити. Тут от якраз в цьому сенсі проблем не буде. Питання на наступні рази голосування допомоги, ось тут можуть постати питання, але це вже наступні пакети.
Угу. Зрозуміло. Власне, сам Трамп, як пише Нью-Йорк Таймс, опублікував заяву, в якій висловив співчуття з приводу загиблого на мітингу і помолився за тих, хто постраждав. На своїй сторінці Truth Social, на своїй медіаплатформі Трамп також закликав до єдності в країні і сказав, що з нетерпінням чекає на можливість звернутися до нації під час республіканського з'їзду до Мілуокі. Ну от, власне, так само будемо дивитися. Тут справді цікаво, як воно далі буде розгортатися, але для нас найважливіше це справді, щоб ми отримували допомогу і отримували підтримку, і щоб ось ці зараз заклики, які чуються, та і такі натяки на мирні переговори, щоб їх не було. Що ви скажете про ось ці такі заклики і натяки на мирні переговори? Можуть зараз якось вони голосніше почати звучати після цього замаху?
Ну, дивіться, справа в тому, що якщо ми говоримо вже про Трампа і республіканців, інсайди, які є із саміту НАТО від республіканців такі, що вони глобально, і ті, хто підтримують Україну і Трампа, вони все ж таки готові дати Україні шанс і можливості змінити ситуацію на полі бою і дати більше зброї для того, щоб мати змогу її дійсно змінити. І вони будуть цим користатись. Вони готові дати такий один шанс для ведення наступальних дій, за результатами якого треба буде формувати сильну позицію за столом перемовин.
Угу.
Ну, але все має вирішитися на полі бою, вони не готові йти на поступки зараз Росії. А є позиція інша, що ну для цього треба змінити постачання зброї, збільшити його. А є позиція така, що потрібно продовжувати, це загалом США, виснажувати Росію, стримувати, наносити втрати російським військам, тягнути час у війні на виснаження, коли Росія буде вимушена піти на переговори. Але я думаю, Росія піде під тиском на переговори на наших умовах тоді, коли їм стане дуже боляче, і тоді, коли вони почнуть втрачати позиції на фронті, і без наступальних дій це змінити дуже складно.
Це правда. Дякую, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, слухаємо новини, після чого повертаємось до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.